Є знижки на Дефлю Сільвер 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
А зараз мій найулюбленіший раунд – день народження. І сьогодні наш іменинник Тимур, бо в нього день народження найближче до сьогоднішньої дати.
Ага. День народження, Тім.
День народження у тебе, не сумуй,
Многая літа.
Так, а тепер трохи правил. Я буду ставити запитання, поки ви не відповісте. Якщо ви відповідаєте правильно, передаєте коробку. Якщо ні, то продовжуєте. Дуже важливо, в кого буде ця коробочка в момент, коли закінчиться час, бо всі зароблені бали командою згорають. Ну і да, і команда суперників переможці.
всі,
Така от
Зрозуміли, так?
Така класна днюха.
Важно зробити так, щоб коробка не була Це я для своєї команди.
Щоб була не в руках.
Все зрозуміло?
Так.
Тоді я готова починати. А ви?
Так.
Тимур, готовий?
Так, готові.
Який символ зображено на щиті батьківщини матері у Києві?
Тризуб.
Правильно.
Воно тобі не надо.
Продовжіть приказку. Їхав до Хоми, а заїхав до...
До куми.
Наташі.
Правильно.
До Наташі.
Який модний аксесуар робить український дизайнер Руслан Багінський для багатьох зірок, зокрема...
Капелюшки.
Правильно. Що таке блават?
Серйозно? Тут куми, тут капелюш. Блава! Блава – це така булава маленька.
Це неправильна відповідь. Волошка, квітка. Хто автор першої поеми українською мовою?
Це ж Еней був парубок моторний, а це в нас був
Давай.
Котляревський.
Правильна відповідь.
Лавай.
Де знаходиться найдовший у світі тролейбусний маршрут?
В Кривому Розі.
Неправильно. У Криму, Симферополь, Ялта. Продовжіть назву мультфільму «Як козаки сіль».
Крали.
Возили.
Неправильно, купували. Як розшифровується абревіатура «Дія»?
Дія. Дім і я.
Неправильно, держава і я. Альона Савраненко співає під псевдонімом.
Казка.
Неправильно, Альона, Альона. Як називається частина слова, що стоїть після кореня?
Після кореня суфікс.
Правильно. У якому закладі вищої освіти є факультет Тіктоку?
Університет культури.
Правильно. Як звали гуцулку у відомій українській пісні? Правильно. Який навчальний заклад заснував князь Константин Василь Острозький?
Шевченко. Острозька академія, я жартую.
Правильно. Кого водять із собою щедрувальники?
Що носили з собою?
Кого водять?
Козу.
Правильно. Хто є головним тренером?
Треба було
Хто є головним тренером збірної України з футболу?
Зараз що, Ребров чи Шевченко?
Правильно.
Ребров.
Який кінець з приказки? Чиє б нявчало, а твоє б...
Мовчало.
Правильно. Блискучий різновид вугілля і назва міста в Луганській області.
Антрацит.
Правильно. Хто написав вірш «Думи мої, думи мої»?
Шевченко.
Правильно. Як звали політика-дисидента, лідера Народного руху України?
Воно раніше, ніж ти закінчив.
Братику, це тобі подарунок. Супер.
Команда Педана втратила, на жаль, усі зароблені бали. А ось команда Юрія Ткача. Юра, послухай, будь ласочка, отримала 7 балів.
Ну що, дайте.
І хто у нас тепер попереду? Давайте. 24-28. Ткачівці попереду.
28. Нічого.
Є!